Воскресіння день, просвітімось, люди. Пасха Господня, Пасха бо від смерті до життя і від землі до неба. Христос бо воскрес, радість вічна. Христос воскрес, воістину воскрес. Сьогоднішній світлий, прекрасний день Воскресіння Христового щиро вітаю всіх християн України із цим величним і прекрасним святом, із перемогою життя над смертю. Ми, згадуючи сьогодні Воскресіння Спасителя Господа нашого Ісуса Христа, радісно виголошуємо і багато разів викликуємо ці два слова. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! І підтверджуємо, що Він воістину воскрес. Воскрес для того, щоб кожен із нас, кожна людина, кожен, хто вірує в Нього, мав надію на вічне і блаженне життя. Знав і твердо був переконаним, що смерть знищена. Смерть вже не володіє над людиною. Вона зникла. І коли прийде той час, і нам потрібно буде стати перед Богом, ми зустрінемося зі своїми рідними і близькими. І вже в небесах, разом із церквою торжествуючою, разом зі всіма святими, будемо прославляти Бога у всій Його величі і славі. Минулого тижня ми пройшли важкі дні, складні дні, де згадували безліч моментів, які пов'язані із скорботою, смутком і печаллю. На минулому тижні ми згадували, як близькі учні Спасителя зрадили Його, як Петро тричі відрікся, бо думав, що це буде для блага, і злякався. І згадували зраду Юди, який видав Христа. Один із тих учнів, а це апостол Петро, після свого зречення, зрозумівши, пішов і розкаявся, і плакав гірко, і став називатися Симоном, каменем, тим, на вірі кого стоїть вся церква. А інший, побачивши, що зробив зле, зробив собі смерть і, не розкаявшись, віддав себе в руки диявола. Але сьогодні я хотів би зосередити увагу на словах радості. Радуйся. Коли ми прощаємось із нашими померлими, коли ми відспівуємо воїнів, то співаємо в храмі слова «Радуйтеся і веселіться». З однієї сторони, Можна запитати себе, а чому радуватись? Чому веселитись? Ми прощаємось із людьми. Але там є продовження цих слів. Бо велика нагорода ваша на небесах. Ті люди, хто творив добро, ті люди, хто творили правду, мають нагороду на небесах. Але такі ж самі слова «радуйся, учителю», сказав Юда, цілуючи Христа, коли його зрадив. Тут є слово «радуйтесь» і тут є слово «радуйся». І начебто одне слово, але які вони різні. Різні для сприйняття, різні для совісті, різні для честі, різні для душі і мають різний наслідок. Начебто багато християн живе у цілому світі. І наші північні сусіди також християнами себе вважають. Але їхнє «радуйся» в сьогоднішній день, напевно, більше подібне до слів Юди «радуйся вчителю», коли поцілунком зраджують вчителя. Коли поцілунком і словом «радуйся» зраджують істини, зраджують Христа, зраджують любов. Невже ця радість буде їм на спасіння? Напевно, ні. Ця радість буде їм на осудження. Бо навіть причащаючись святих тіла і крові Христа Спасителя, ми читаємо слова «Нехай не на суд і не в осуд буде мені причастя святих твоїх тайн». А апостол Павло говорить горе тій людині, яка споживає тіло і кров Спасителя недостойно. Споживаючи недостойно, вона споживає їх в суд і в осуд. І тому багато хто із вас через те, що недостойно споживають, хворіє, а дехто навіть і помирає. Так говорить Священне Писання. І сьогоднішня радість наша у час складний, час випробовування, час скорботи, час війни, коли російський агресор прийшов до нас із війною. Ось наше українське «радуйся» є наповненим життям. Життям, бо у Бога немає померлих, у Бога всі живі, і смерть подолана, і Христос дарує нам життя вічне. І Іоанн Золотоустий у своєму огласительному слові в сьогоднішній день, в день Святої Пасхи, говорить: де твоє смерти жало? Де твоя аде перемога? Пекло подолане. Сам Господь зруйнував, подолав, переміг смерть. Смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував, співаємо ми в сьогоднішній день тропар Пасхи. Звичайно, що і Христос пройшов важкий шлях. Пройшов той шлях скорботи, і, можливо, учні думали, як так?
Це той, хто мав визволити Ізраїль. І ось Іуда, він думав, що прийшов цар земний. Він був твердо переконаним, що це прийшов цар, який вижене римське іго з народу і дасть народу волю. Але коли Христос сказав: «Царство моє не від світу цього», він розчарувався. Він чекав царя земного, а не царя небесного. Отже, кожен із нас, навіть бачачи ці скорботи і печалі, не повинен розчаровуватись, не повинен опускати руки, а боротись. Бо наша боротьба правильна, наша боротьба правдива, наша боротьба істина. І перетерпівши Голгофу, розп'яття і смерть, Христос воскрес, і ми, перетерпівши ці виклики і випробовування, воскреснемо. До нас прийде перемога, ворог піде з нашої землі. Важливо нам залишитись міцними, твердими в істині, мати любов і не втратити любові. Бо ми на стороні правди, ми на стороні істини, ми на стороні Божій. І апостоли плакали і ридали, плакали і ридали жони мироносиці. І ми пройшли ці тижні, коли і плакали, і ридали через богослужіння, коли нашого Бога розпинали. Бо каже Господь, якщо так роблять із зеленим деревом, що тоді говорити про сухе дерево? Тому, пройшовши той шлях, цю Голгофу, цю важку дорогу, ми війшли в радість Воскресіння. І пройшовши цю страшенну війну із втратами, із каліцтвом, ми станемо переможцями, бо з нами Бог, а там, де Бог, там є перемога. Бо ще раз і ще раз, Христос смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Хай милість і милосердя Боже буде зі всіми нами, а Господь охороняє нас від всякого зла. Хай радість духовна наповнює нас, щоб ми оце духовне піднесення, отримавши, зберегли його все своє життя і вірили, що Господь допоможе нам в нашій життєвій боротьбі і буде нам тим, хто приведе нас до перемоги. Христос воскрес! Воістину Христос воскрес! Зі святом!